Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови читання. Частина 6.1, урок 8. Тема нашого уроку – Михайло Коцюбинський, класик української літератури. Уривок повісті «Тіні забутих предків». Прочитаємо інформацію, дізнаємося більше про Михайла Коцюбинського. Читаючи, підкреслюйте ключові слова. Отже, читаємо. Михайло Коцюбинський – класик української літератури. Йому належить одне із найпочесніших місць після Шевченка, поруч з Іваном Франком, Лесею Українкою, Стефаником. Щодо краси і глибини своїх творів іншого письменника такого ми не знайдемо. Так писав Павло Тичина. Пригадайте, кого називаємо класиком? Переглянемо відеофрагмент і дізнаємося більше про Михайла Коцюбинського.
Середнього зросту, стрункий, худорлявий, завжди трохи вперед спрямований, одягнений скромно, без натяку на розкіш та зазвичай з якоюсь квіткою в бутоньєрці.
Таким був письменник Михайло Коцюбинський. Він і справді обожнював квіти і, здається, знав про них усе. А коли на якійсь із вечірок його назвали соняхом, Коцюбинський тішився, як дитина.
Так, я сонях. Люблю сонячне повітря і, як сонях, тягнуся до сонця.
Хоча того самого сонця в житті Коцюбинського було не так і багато. Він так і не завершив навчання, адже в його родини просто не було для цього коштів. А в 22 взагалі став єдиним годувальником. Батько, який зловживав алкоголем, помер. Мати незадовго до цього осліпла. Коцюбинському довелося екстерном складати іспити та працювати репетитором.
Найбільша драма мого життя – це неможливість присвятити себе повністю літературі. Необхідність заробляти на шматок хліба забирає в мене весь час і сили.
У пошуках роботи він переїхав до Чернігова. Саме там познайомився зі своєю дружиною Вірою Дейшею. Вона, освічена дворянка, стала для Михайла другом, редактором та матір'ю його чотирьох дітей.
Сонечко ти моє, ти мені світиш і грієш, твої листи для мене половина життя. От і нині дістав листа, і так мені добре, так легко і весело.
Михайло Коцюбинський, як ніхто, умів змалювати те, що в людині на душі. Його проза звучить, здається, що її навіть можна відчути на дотик та понюхати. А так, як письменник описав Карпати у своїй повісті «Тіні забутих предків», не міг зробити до нього та й після нього ніхто. «Я чекав такого тексту усе своє життя», заявив режисер Сергій Параджанов, прочитавши твір Коцюбинського. І зняв фільм, який увійшов у двадцятку найкращих кінострічок усіх часів і народів. Михайло Коцюбинський прожив лише 49 років. По собі лишив не так багато творів. Написати більше просто не встиг.
Признаюсь, заздрю планетам. Вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі.
Отже, чи запам'ятали ви, з якою квіткою порівняли якось Михайла Коцюбинського? Так. Виконаємо вправу фотоапарат. Пам'ятаєте, для чого нам ця вправа? Фотографуємо. Сфотографували. Повторили. Повість – прозовий твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Натисли на паузу, записали. І ще раз перевірили, як записали. Рухаємося далі. Прочитаємо текст «Знайка» і виконаємо завдання. Прочитайте текст самостійно. Натисніть на паузу та прочитайте. І так, скажіть мені, будь ласка, що відвідав письменник Михайло Коцюбинський у 1910 та 1911 роках? Що вирішив написати письменник? Як він поставився до написання свого твору? З чого він почав? Що згадував Михайло Коцюбинський про збирання матеріалів?
Пригадайте, яку назву мала повість? Так, «Тіні забутих предків». Коли було завершено цю повість? 1911 року, а вперше надруковано 1912 року у Львові. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривок з цієї повісті. Але щоб почати читати, давайте трішки повправляємося з розчитування. Прочитаємо чистомовку. Читаємо з черепашкою повільно. Оди, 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 слухай музику природи. Еш, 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 дивну пісню ти складеш. А тепер натисніть на паузу, повправляйтеся з сорокою, прочитайте швидко. Пригадайте, твір Лесі Українки про мавок та лісовиків. Яку він мав назву, чи пам'ятаєте ви? Так, це лісова пісня. Це лісова пісня. Позначили правильна відповідь Б. Лісова пісня. Отже, позначили правильну відповідь Б. Попрацюємо з тлумачним словничком, дізнаємось лексичне значення деяких слів. Спочатку переглянемо презентацію. І так, ватра – вогнище, багаття, флояра – довга сопілка, кісник – стрічка для вплітання в косу, чугайстер – лісовик, добрий дух, щезник – лісовик, злий дух. Прочитайте інші слова в тлумачному словничку та їх значення. Натисніть на паузу та попрацюйте самостійно. Отже, що таке помічний? А що таке ліпший? Згуки, Флояра? Хто такий чугайстер? А щезник? Що таке ватра? А що таке кісник? Тепер ви готові прочитати уривок повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Можете прочитати разом з диктором, а можете натиснути на паузу та прочитати самостійно. Отже, оберіть, як вам краще. Починаємо читання.
У 7 років Іван Палійчук знав багато, умів знаходити помічне зілля, знав, що арідник, злий дух, править усім, що в лісах повно лісовиків, що там блукає веселий чугайстер. Хлопчика вже посилали пасти корови. Він гнав у ліс своїх жовтаню та голубаню, сідав десь на узбіччі гори, виймав денцівку, сопілку і вигравав немудрі пісні, яких навчився од старших. Однак та музика не вдовольняла його. Одного разу Іван покинув свої корови й подряпавсь на самий верх. Там сів відпочити. Ніжно дзвеніла над ним хвоя смерек, сонце зазеленило трави, десь курився синій димок од ватри. Хлопчик сидів і слухав дзвінку тишу. Раптом почув тиху музику й уловив дивну мелодію пісні. Так люди не грали. Іван озирнувся на скелі і скаменів. На камені сидів щезник, скривив гостру борідку, нагнув ріжки і, заплющивши очі, дув у флояру. Нема моїх кіз, нема моїх кіз, розливалась жалем флояра. Ось ріжки піднялися вгору, щоки надулись і розплющились очі. Є мої кози, є мої кози, заскакали радісно згуки. Повернувшись до корів, Іван намагався відновити почуту мелодію.
Пісня, здавалось, бриніла в ньому, але зразу мелодія не давалась. Напружував пам'ять, ловив якісь згуки і врешті знайшов. Лісом поплила чудна пісня, радість вступила у його серце. Іван, узявшись у боки, закрутився в танці. Перебирав ногами, ставав легко на пальці, бив босими п'ятами в землю. «Є мої кози, є мої кози», співало в ньому. На сонячній плямі полянки скакав біленький хлопчик, немов метелик пурхав зі стебла на стеблину, а жовтаня й голубаня привітно дивилися на нього та зрідка дзвонили йому до танцю. Рід Палійчуків здавна ворогував з Гутенюками. Ніхто вже не міг пригадати, звідки пішла ворожнеча. Одного разу, повертаючись з храму, два роди зустрілись. Іван наскочив з розгону на маленьке дівча, що стояло біля воза. Дівчинка скривилась, притулила руками до грудей сорочку й почала тікати. Він наздогнав її коло ріки. У дівчинки були кісники, які випали на землю. Іван підхопив їх і кинув у воду. Тоді дівчинка подивилась на нього і спокійно сказала: «Нічого, у мене є другі, ліпші». Здивований лагідним тоном Іван не знав, що й сказати, потім мовив: «А я вмію грати в денцівку. І щезника бачив». Вона подивилась на нього. «А нащо ж ти б'єшся? А ти нащо коло воза стояла?» Вона подумала трохи й почала шукати щось за пазухою. Витягла врешті довгий цукерок, половину вкусила, а другу поважним, повним довір'ям рухом подала йому. Він завагався, але узяв. Тепер діти вже сиділи рядочком, забувши про вереск, бійки, а вона оповідала йому, що зветься Марічка, що пасе вже дроб'єта вівці. Погляд її чорних матових очей м'яко поринав у Іванове серце.
Отже, виконаємо завдання питайлика. Знайдіть в тексті відповіді на запитання. Яку роботу виконував семирічний Іван? Що не вдовольняло хлопчика?
Яку дивну пісню він почув? Чому Іван закрутився в танці? Чим Марічка поділилася з Іваном? Як вона це зробила? Натисніть на паузу, знайдіть відповіді на всі ці запитання. Якщо ось на котресь не знайшли відповіді, спробуйте відповісти самостійно усно. Отже, дали відповіді на всі запитання, а тепер давайте відновимо послідовність подій у тексті, поставивши цифри в порожні клітинки. І так, будь ласка. Перше. Іван у 7 років багато чого вмів і знав. Знайдемо, де друге. Так, ось тут друге у нас. Хлопчик покинув корови та слухав тишу. Шукаємо третє. На камені сидів щезник і грав на флоярі. Це у нас буде третє. Четверте є, Іван хотів зіграти почуту від щезника мелодію. П'яте у нас теж є, Іван побачив дівчинку біля воза. І шосте, Марічка поділилася з Іваном цукеркою. Це у нас шосте. Ось так. Перекажіть один з пунктів утвореного плану. Натисніть на паузу та перекажіть один з пунктів утвореного плану. Давайте з вами пригадаємо те, про що прочитали. Розкажіть, як Іван сприймав довкілля? Пригадали? Ось є такий уривок. Одного разу Іван покинув свої корови і подряпався на самий верх та всів відпочити. І ось як він сприймав довкілля. Ніжно дзвеніла над ним хвоя смерек. Сонце зазеленіло трави. Десь курився синій димок од ватри. Хлопчик сидів і слухав дзвінку тишу.
Тобто у цій природі він настільки почувався добре, що йому все тут було любе. І шум смерек, і сонце, і травичка, і синій димок від ватри. Все це його тішило, все це йому було дуже любо. Слухав дзвінку тишу, як музику природи. Чи доводилось тобі бути на самоті з природою? Так само слухати тишу, відчувати загадкові звуки? Як ви думаєте, а чому саме Іванко зміг побачити отого щезника? Давайте знайдемо у тексті і прочитаємо опис щезника. Сторінка 31. Знайшли? На камені сидів щезник, скривив гостру борідку, нагнув ріжки, заплющив очі, дув у флояру. І трішки далі, ось ріжки піднялися вгору, щоки надулись, розплющились очі. Чи усім доводилося бачити цього щезника? Ні, а саме Іванко побачив, та тому що він міг фантазувати. Він міг слухати природу, чути, навіть, можна сказати, розмовляти з нею. Покажіть музичний інструмент, на якому грав щезник. Це, так, це флояра. Ось цей музичний інструмент. Ось так. Так, так, є. Показала. Отже, ми з вами поміркували, чому саме Іван зміг розгледіти щезника. Бо це була не звичайна дитина, а дитина, яка вміла чути природу, вміла розмовляти. Зараз перегляньте фрагмент фільму, знайдіть і підкресліть в тексті відповідні речення. Отже, дивимося.
А дочка на неньку, брата сестру прохожає, нічкою темненьку, кров і воду проливали,
Нічого, в мене є другі, майліпші.
Різали, вбивали,
Нині купили мені нову запаску, постоли і мережені капчури.
та й гріхами Божі.
Я ся обую файно, та й буду дівка.
А я вмію грати в данцівку.
А чого ти б'єшся?
А чого коло нашого возу стояла?
А чого твій батько б'ється?
А не мій перший почав.
Ось так ми бачимо ось цю першу зустріч малих дітлахів, так? Трішечки начебто і почалося зі сварки, але надалі Марічка зуміла підкорити Іванка своїм лагідним тоном і тим, що навіть поділилась з ним цукерком. Ось така зустріч дітей. А як ви думаєте, а які надалі будуть складатися між дітьми стосунки? От трішки пофантазуйте, як ви вважаєте, як далі будуть розгортатися стосунки між дітьми? Чи буде тривати між ними, чи буде між ними ворожнеча, так як між їх родинами? Чи може навпаки цій ворожнечі буде покладено край через їх дружбу? Пофантазуйте, поміркуйте над цим. Ось так. Отже, сьогодні ми з вами прочитали уривок з повісті. Як називається повість? «Тіні забутих предків». Прочитаємо інформацію про цю повість. Отже, повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» вважають скарбом української літератури. Видатний кінорежисер Сергій Параджанов зняв за твором фільм, який у 1965 року на міжнародному фестивалі в аргентинському містечку Мар-дель-Плата здобув найвищу нагороду. У хаті, де проходили зйомки епізодів фільму, створено зараз музей. І ось ми бачимо ліворуч світлину, це хата-музей, де знімався фільм в селищі Верховина.
Ось так. Наступна сторіночка – це великі перегони. Натисніть на паузу, виконайте завдання. І за декілька хвилин ми з вами перевіримо. Отже, на виконання завдання у вас 4 хвилини. Можете починати відлік часу. Перевіримо. Виконаємо самоперевірку. Завдання 1. Якщо ви не помилилися, то в кружечку ставите плюсик. Якщо знайшли помилку, ставите мінус. Перевірте перше завдання. Завдання 2. Познач рядок, у якому всі суфікси прикметників записано правильно. Якщо ви не помилились, то це буде рядок В. Ось так. Завдання 3. Познач прозовий твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Це так, це повість. Відповідь Б. Завдання 4. Познач, де відбуваються події повісті Івана Франка «Захар Беркут». Пригадали? Так, у Карпатах. Так само, як і в повісті «Тіні забутих предків». І останнє, укажи автора повісті «Тіні забутих предків». Це Михайло Коцюбинський. Ось так.
Отже, давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами познайомилися з творчістю письменника Михайла Коцюбинського. Прочитали уривок повісті «Тіні забутих предків». Дізналися про таких героїв, як Іванко та Марічка. Пригадайте, як повівся Іванко при першій зустрічі з Марічкою? А який учинок Марічки помирив дітей? А чи вмієте ви слухати тишу, чути загадкові звуки? А як ви думаєте, чи наші герої Марічко та Іванко вміють чути загадкові звуки? Чи будуть вони товаришувати надалі? Отже, про це ми з вами дізнаємося на наступному уроці. А зараз я прощаюсь з вами. На все добре!